Незважаючи на те, що море зараз закрито, мені за відкриті гори, зато ці гарні і дальні дуже за десятки кілометрів. Але хочу просто зараз звернути увагу, що отак от на склоні гори біля Сан-Нікола я побачив будівлю. Спочатку думав, що який маєток, ні. А от то дальня гора там, де Санта-Барбара. І знаєте, що це? Здогадайтеся з трьох раз. Господи, ще й мій автограф. Ну, це склепи, склепи. Італійці роблять склепи. От такі. Ой, це я вже точно знаю, що це по-українськи кажуть кладовище, а тут я не знаю, як воно називається. Отакої. Я думаю, що то за віночки? А ну, зрозуміло. Склепи. Отаке буває. Сумно серед краси гір, а буває отаке. Що поробиш? Життя є життя. Згодні?